Запорізький державний медико-фармацевтичний університет створює всі умови для безпечного та якісного навчання. Навіть під час повітряної тривоги студенти можуть продовжувати заняття в сучасних укриттях, обладнаних для комфортного перебування та роботи. Всі укриття мають окремі вхід і вихід, устаткування для людей з обмеженими можливостями, встановлені генератори для безперебійного електроживлення, водонагрівачі, санітайзери, є санітарні вузли. Кожне приміщення має протипожежні засоби. Ще одне укриття нещодавно відкрилося в університеті. В ньому розміщені одинадцять навчальних аудиторій, сучасні меблі та техніка. У підсобних приміщеннях спальні набори від Червоного Хреста. Важливий елемент укриття – пульт керування припливно-витяжною системою вентиляції з підігрівом, що забезпечує комфортний мікроклімат. Поруч розташований потужний сервер, який гарантує безперебійний навчальний процес навіть за екстрених умов. Навчання тут комфортне та безпечне. Є всі необхідні матеріали, техніка, стабільний інтернет і зони Wi-Fi. Запорізький державний медико-фармацевтичний університет – це знання, комфорт і безпека.